Пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Ви дуже довго просили, коли ж я нарешті почну робити розклади. І от я їх роблю для вас на своїй терасі, в апартаментах, які я орендую в центрі Аліканте. Скажу вам, так і будь, за 1500 євро. Всі мої бажання здійснюються, бо я роблю дуже круті амулети із карт Таро. Добавляйтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці профілю, і вам буде все зрозуміло. Скажу, що я єдина, хто роблю такі амулети. Мені цю інформацію дали вищі сили під час медитації довгих-довгих років. Це було не за один рік, звісно. І я знаю, як змінити ваше життя. Але змінити не завдяки амулету, а завдяки трансформаціям, які ви будете проходити, завдяки енергіям, які є в амулету, які я роблю саме для вас, враховуючи вашу дату народження і ваш запит. І так, поїхали! Ох, що неочікувано станеться в вашому житті. Думайте про себе, тільки про себе, а я про вас. І знову зірки запалали. <laughs> Вау, таке тут виходить. До вас йде король мечів. Йде чи не йде, але він є в вашому житті. Король мечів – це людина, з якою у вас зараз, до речі, часто це чоловік із минулого, але що 100% у вас зараз з ним пауза. Тобто він начебто відганяє від себе будь-які думки про вас, тобто він вирішив досить, скільки можна. Король мечів взагалі така людина дуже складна, в тому плані, що він рішення приймає розумом. Для нього почуття – це не те, за чим він буде бігти волосся назад. Ні, він рішення приймає головою. Він дуже рідко демонструє свої почуття саме щодо емоцій. Тому у мене клієнтки, у яких є король мечів, це не завжди карта минулого, але тут минулого чоловіка, тому що у вас не пауза зараз в відносинах, а може у когось і кінець. Так ось вони скаржаться мені на те, що HANNA, я не розумію, він кохає чи ні. Вони вміють кохати, але вони вважають це слабкістю, тому демонстрації цього щастя у нього немає. Так ось, у вас зараз з ним ситуація по повішеному, тобто нікуди не рухається, але знайте, може ви і пішли з цих відносин, та він ні. Старший аркан повішений. Тобто Він нічого не робить, але він головою і думками з вами. Так, і дьявол випадає. Дьявол його мучить, сонечки. Таким чином, що його дуже, дуже тягне до вас, цього чоловіка. Напишіть мені, будь ласка, так цікаво, що у вас там за чоловік. До речі, дякую вас за донати. Так ви мені шлете деякі феєчки, називаю вас всіх феєчками. Дивіться мої короткі шорти, роблю з любов'ю до вас, трішки з юмором, щоб було цікаво дивитися. І так, що ж неочікувано станеться? Ви бачите, він думав, що він дуже сильний, король мечів, але це не так. Карта сила перегорнута. До речі, я стала вже читати перегорнуті карти і вважаю, що це тільки дає вам ще більше інформації, на відміну від тарологів, які вважають, що якраз перегорнуті карти для тих, хто початківець. Ні-ні-ні. Їх треба вміти читати ще. Так ось, він розуміє, що він не має тієї сили, як він раніше думав, що та я, король мечів, та яке кохання, я прийняв рішення, буде по-моєму, бо вони такі королі мечів, сказав, як відрубав. І тут він розуміє, він взагалі вас бачив, сонечко, особливою жінкою в своєму житті. Що б там між вами було, що б там не було, перебуло. Але він вас бачив жінкою, від якої він хоче дітей. Жінкою, яка може війти з ним у шлюб, у відносини. Тобто ви для нього були імператрицею, але це не реалізувалося саме в житті, як повинно реалізуватися. І тут, тобто він оце лежачи, він це розуміє, да? У цій паузі, що ну і що? Ну і що? Так а що? Вибачте за тавтологію. До речі, зараз скажу вам, поки розклад роблю, дивіться більше проявлених тарологів. Я бачу дуже багато лайків у тих, хто руками викладає, але запам'ятайте одне, от як ви дивитесь непроявлених тарологів, така ви будете непроявлена в житті. У вас буде страх. Це перевірено, бо ми сосуди, які спілкуємось один з одним. Тому у людей, які не проявляються, запам'ятайте, у них ніколи не буде багато грошей. Це реалії життя. Тому менше дивіться таких тарологів, бо це заходить і в ваше життя. Дивіться тих тарологів, я кажу про себе, але тих, які проявляються, які транслюють себе такими, які вони є. Бо коли людина показує тільки руки, чому? Ну, вона ліниться або причесатися, або не любить свою зовнішність, або себе.
І ви і підписуйтесь на них, тому що, значить, ви теж такі, у вас теж є ці комплекси, але це для вас такий лайфхак. Так ось, поки по повішеному він висить і ситуація нікуди не рухається, він планує щось робити, але нічого він не робить, розумієте? Тобто, ну, можна планувати, але де дії? Немає. І па-па-па-пам, па-пам. І тут же король жезлів. Тобто дьявол так його до вас тягне, що він нарешті, це буде дуже неочікувано, буде до вас проявлятися. Я не знаю, чи потрібно це вам. До речі, напишіть, наскільки вам вже потрібні його проявлення. Да, тому що він із короля мечів, із чоловіка з минулого, такого злого, такого ох, з претензіями, стає королем жезлів і йде в проявленні. Що ж далі буде? Так, дуже-дуже цікаво. До речі, зразу кажу, поки тут, до четверга, до вівторка включно на амулет на особисте життя знижка 70%. Амулет я роблю із карт Таро, враховуючи вашу дату народження. Тож, якщо ви хочете, щоб вищі сили допомогли вам стати на щасливу веху життя для вас, я знаю, як це зробити якісно і з вищими силами. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, тут він розуміє, що чому він не має над вами силу. Він не має над вами силу, тому що зараз щодо спілкування і бачення ви знаходитесь в якихось обмеженнях. Мабуть, ви його заблокували. Розумієте, да? Тут багато феєчок, які заблокували такі, як я, бо я так теж з минулими чоловіками іноді робила. Так, і знов таки, що він ще розуміє? Ну, він розуміє, що нема у вас з ним далі спілкування, і поки він лежить в паузі, неможливо побудова чогось стабільного і надійного, а саме цього він розуміє, ви заслуговуєте як імператриця. І, сонечки, яку взагалі напрямок, в який напрямок він хоче діяти до вас? Оце він, коли думає, напрямок того, щоб запропонувати вам жити під одним дахом. Четвірка – це стабільність, це як стілець, як стул. І четверка жезлів говорить про те, що є енергія в цих відносинах. Тобто він бачить, да, оцей вогонь, який горить. І чому він хоче діяти до вас? Тому що він розуміє, що ви діяти.
Не будете. Тож, він поки лежав і, мабуть, сподівався на це. Напишіть мені, наскільки взагалі те, що я пишу, відгукнулося саме у вас і що саме у вас. Сонечки мої, я веду зараз в Тіктоці прямі ефіри. Заходьте на прямі ефіри, підписуйтесь на Тікток. Там у мене відповідь на запитання коштує десь скільки раз менше? Раз в 6 менше, ніж в звичайному житті. Якщо ви мене впіймаєте. Я не знаю, коли я проводжу, бо я проводжу, коли я входжу в потік. Потік в плані свій такий стан, коли от мені хочеться, да, вийти і спілкуватися з вашою енергією, бо ваша енергія дуже прекрасна. І так, що ж далі? Що неочікувано станеться? Угу. Ну що, він розуміє, що серце його розбите. Так. Ще більше розбите, ніж було. Тобто він розуміє, що не бачучи вас, не маючи змоги взагалі якось з вами спілкуватися, ці страждання, ну тобто немає якогось сенсу життя, скажу так, як є. І тут він зараз знов-таки, у нього з'являються зараз претензії, і він розуміє, що він себе вів як маленький чоловік, не чоловік, а як маленька дитина. Тобто у нього тут багато було претензій до вас, багато було якихось емоційних таких випадів, але що я вам скажу? Але він і зараз ще, все ж таки, поки оце він знаходиться в паузі, він злиться на вас, злиться на те, що серце то у нього розбите. Також тут про вас не говориться, але говориться про те, що він каже, та й за тебе мені так погано. Тобто він знову таки, да, на вас перекидає відповідальність. І він розуміє, що запропонувати вам брак і проживання під одним дахом – це єдина можливість утримати вас. Тому що ви є для нього цінністю. Але він не діє, серце розбите і випадає аркан смерть. Тобто, по аркану смерть він хоче з цим всім покінчити, закінчити. Так, він же не хоче відстоювати свої особисті кордони, як король мечів. І ще раз ми подивимось, що ж буде далі.
Поки, якщо це той чоловік, якого ви знаєте, можете подумати про нього, щоб він нам дав ще більше інформації стосовно того, що вас хвилює. А ну, мені дуже цікаво, я зараз візьму іншу колоду. І так, що ж буде далі? Як він буде діяти? Бо карти показують, що він повинен діяти. Як він буде діяти, вищі сили? Тут карти просто мощь. Він буде діяти по справедливості. Що саме? Він розуміє, що ви на нього зла, ви з мечем, ви холодна. І він розуміє, що це реально не просто так. Це реально є, чому ви така. Тобто він таки це усвідомив. І він захоче біля вас, король жезлів, діяти. Але він хоче діяти так, щоб отримати перемогу. Щоб зразу ви оцей із холодної мечової королеви, да, стали, ну якби прийняли його, розумієте? Йому це дуже важливо. І що буде далі? Ох, що мені тут не подобається поки що, що тут він думає і діяти він буде, але якось воно так все в часі не визначено. Розумієте, що буде далі? Ну що, він розуміє, що ви на нього зла, знов повторюють карти, і йому треба якось діяти головою. Розумієте? Головою. Тому що тут ви його заблокували, показують, ви його внесли в оці обмеження, а він з вами хоче продовження відносин. Король жезлів хоче трійку жезлів. Але зараз він і не проявляється, і він пояснює, чому він не проявляється, тому що в нього немає змоги. Але я вам скажу так, хто хоче, для того немає перешкод і немає ніяких моментів, що цього не можна зробити. І тут, що карти кажуть? Карти кажуть, що ви правильно на нього зла, бо він хитрував, маніпулював, не договорював, тобто когось зраджував, тобто все це йому по справедливості. Зараз він весь в страхах, тому що він не знає, що з вами відбувається, аркан Луна випав. І він тут навіть готовий з вами вибудовувати відносини, подивіться, поступово, крок за кроком. Розумієте? Тобто він каже, я готовий будувати стабільні, надійні відносини з нею, причому стільки, скільки потрібно. І Хоч він і не проявляється, але щоб отримати перемогу, він готовий вкладатися в ваші відносини. Подивіться, 6 пентаклів. Причому вкладатися от скільки потрібно. Він тут навіть за вас може із подарунком проявитися. Да, тут хтось пішов із відносин, кохаючи. Окей, зрозуміли його позицію. Мені треба якийсь великий стіл. Зрозуміли. Так, давайте так, все ж таки, тому що ми його ситуацію зрозуміли. Те, що це для вас неочікувано, наскільки неочікувано, напишіть. Давайте так, я закажу. Його дії, бо я буду розклади тепер робити частіше, його дії в найближчі 15 днів, давайте так. Його дії в найближчі якраз тут виходить до кінця лютого. Його дії до кінця лютого. Якщо ви дивитесь розклад не в цьому місяці, не має значення. Його дії в найближчі 15 днів. Його дії. Ну тут він зараз, я бачу, заробляє гроші, бо він хоче до вас проявитися з певною сумою грошей. Так, і він розуміє це головою. Для того, щоб примиритися. Що кажуть карти? Карти кажуть, що як скоро це станеться, невідомо. Як скоро взагалі він до вас проявиться, випала пуста карта, можливо, тому що вас багато і у кожного своя ситуація. Розумієте? Єдине, що тут кажуть карти, знов таки, він, як король мечів, він розуміє, що йому для цього треба. У нього є план і діяти він 100% буде. Знов король жезлів. І буде і аркан сонце. Тобто він хоче... Аркан сонце сама найкраща карта. Зараз ви паузі, ми це знаємо. Тобто він хоче для вас бути сонцем, він хоче по аркану мир почати все спочатку і здійснити всі ваші бажання. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, йому важко одному все нести. Так, імператриця. І він ще більше все усвідомлює, наскільки він хоче бути з вами. І тут от випало 6 мечів. Тобто, все ж таки, Приїзд буде. Приїзд буде. Так, взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас. Очікуйте. Боже, і аркан, Боже, і королева Пентаклів. Він до вас приїде і запропонує вам, якщо ви не королева Пентаклів, то якщо ви не заміжня жінка, королева Пентаклів — це дуже часто показує знак зодіаку, але це не обов'язково. Діва, Телець, Козирог. Не обов'язково взагалі. Він вам запропонує стати його королевою Пентаклів. Так, у нього є такі бажання. Ну, карти кажуть, що тут у нього, у когось тих, хто дивиться мене, він захоче дуже скоро проявитися, але не вийде. А через що не вийде? Тут дуже скоро захоче. Не вийде, тому що він ще не прийме рішення, розумієте? Він буде проявлятися до вас якось по, от, скажімо так, стукне його, він приїде в одне місце. Тут він буде думати, робити, не робити, робити, не робити, і якось так. Тут він слухає свою інтуїцію, він слухає якби якийсь імпульс. Можливо, він людина, яка користується знаками долі. І знов пуста карта. Так, карти кажуть, що невідомо коли. А чи треба фієчкам приймати його? Ієрофант. Що сказати? Тут вищі сили присутні. Він хоче вас утримати 100% і буде пропозиція браку, але знов-таки майте одне на увазі. Вас багато, я не буду більше дивитися. Чому? Тому що дивіться на його дії. Бо карти кажуть про те, що він захоче вас утримати, але є момент того, що все ж таки, тому що він розуміє, що втрачати вас не можна. Там випадав аркан сонця, що він хоче здійснити ваші бажання. Але буде брак запропонований саме з позиції, бо він головою розуміє, що по-іншому вас не втримати. Тож, даю всім пораду, ту, яку собі даю. Якщо у вас з'являється чоловік із минулого, і ви таки хочете ще раз, дивіться на його дії. І не місяць, і не 3, місяців 6-8. Феєчки, це правда. Не спіть з ним. Кричу про це і говорю. Якщо ви кажете, а як же він буде? Ну він же якось був без вас. І це його проблеми, як він буде. Тому що все ж таки треба, щоб він підтвердив це діями. Так, бо карти говорять, багато ілюзій може бути, фантазій, він багато мріє і багато хоче. Але ви розумієте одне, коли чоловік отримує з вами секс, то він розуміє, що він же зробив достатньо. Так, він погано спить ночами, до речі, але кохання спалахне.
І та, тут буде, він візьме шанс який. Тут або повідомлення напишіть, або ще щось. І так, напишіть, як у вас відгукнулося. Чекаю вас в Телеграмі, в групі моїй, в Інстаграмі, в Тіктоці. Обіцяю вам кожного дня давати відео і дякую за донатики. Люблю вас.